Нарциси мають дивну здатність тренувати жертву так, що ви підкорюєтеся їхнім правилам і навіть цього не помічаєте. Поступово ви перетворюєтеся на слухняну циркову мавпочку, яка стрибає, коли їй накажуть, їсть, спить та живе за нав'язаними правилами. Нарцис приучає вас, що просити – це егоїзм. Якщо ви, наприклад, мама, яка дбає про дітей цілодобово, працює на знос і потребує підтримки, нарцис внушить вам думку, що просити допомоги – це прояв слабкості та егоїзму. Нарцис буде вчити вас вірити, що не просити нічого у стосунках – це благо. Якщо ви будете мовчки виконувати всі обов'язки і не турбувати його, же він, бідолаха, заслужив відпочинок після важкого дня. Вам непомітно нав'язують ідею, що ваші потреби незначні, що просити – це неважливо. Неправильно. Ви повинні придушувати свої бажання і ставити на перше місце комфорт та потреби вашого партнера. Це переконання, нав'язане нарцисом, позбавляє вас права на свої почуття та потреби.